Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами зарядимось бадьорістю і веселощами. Будемо рухатись і грати у веселу гру. Перш ніж почати наше заняття, треба трохи розім'яти наші м'язи. А виконувати нашу зарядку ми будемо з хустинками. Ну що, готові? Почали!
Ось і все. Заняттю кінець. Відпочинемо, малець. Ви стрибали і бігали класно, було весело і прекрасно. До побачення, малята, до нових зустрічей, зайчата!